Доброго дня, мої шановні! Сьогодні я готую печиво, не просто печиво, дуже таке, можна сказати, соціальне, недороге печиво, але із своєрідною історією. Це печиво називається вертута, всі його прекрасно знають, як воно готується. Але історія в нього така. Я їхала на роботу, і їхала зі мною стара бібліотекарка. І от вона розповідала історію, коли після війни мама приготувала отаке печиво. І воно було таким смачним, що і до сих пір вона його пам'ятає. Отже, я хочу запропонувати і вам сьогодні рецепт такого печива приготувати. Воно дуже економне, але надзвичайно смачне. Я його декілька разів вже готувала і теж завжди згадую бібліотекарку, яка і досі жива, їй вже більше 90 років. І для приготування такого тіста нам потрібно тільки борошно, вода і ложечка олії. І так я вже вкинула пів стакана борошна, вливаю 1 столову ложку олії. Це борошно, цей рецепт тіста універсальний і він дуже-дуже старовинний такий. Вливаю пів стакана води. Все розраховано на пів стакана води. І далі додаю борошно, скільки візьме вода, і готую тісто. Я так руку поливаю олійкою трішечки і вимішую гарний комочок м'якесенького універсального тіста, яке можна розкачувати до безкінечності. І вимісила таке м'якесеньке тісто, яке потрібно накрити салфеточкою, і хай воно трішки клейковина розмокне, так скажемо. І так хвилиночок на 15, на 10. А тим часом я подрібнила 15 таких підсмажених або сушених горіхів. І оцей шматочок тістечка ділю на три частинки. Дві частинки викладаю в целофанку, а одну залишаю. Досточку присипаю борошенцем і отак рукою оцей шматочок тіста розминаю.
Беру качалочку і розкачую дуже тонко. І отак навіть витягую тісто рукою. Так, витягую тісто, розтягую його. І виходить дуже тонесеньке тісто, дуже-дуже тонесеньке, як папіросна бумага. І досточки в мене, на жаль, не вистачило. Через те я взяла пергаментний папір і вже розкачую на пергаментному папері. Дуже-дуже тонесеньке тісто. І так ми розкачали тісто дуже тонко, а наступний нюанс виходить. Раніше це тісто покривали олійкою і намазували, і так притрушували цукром. Але сьогодні у нас вже є досталь масла, от домашнього навіть масла. І я хочу на терку натерти маслом. Отже, я так натираю маслом, або ж можна розтопити масло трішечки на водяній бані і змазати маслом. І так, тістечко змазуємо маслом. Масло майже кімнатної температури, але так трішки воно іще можна терти на терку. Тобто не зовсім кімнатної температури масло. І далі присипаємо цукром за бажанням. Хто любить солодше, солодше. Хто не любить солодке, не дуже солодке робимо. Десь столова ложечка, а може і менше цукру йде на наше тісто. І присипаємо далі горіхами. Але раніше горіхи не було, через те тільки цукром. І з корицею ще можна зробити. Але я сьогодні хочу спробувати із горіхами. І так один корж я зробила з горіхами і отак завертаємо. Оце, отак легко воно загортається. І отаку довгу паличку розрізуємо навпіл. Візуально. І отак закручуємо. І отак ми завернули його. І горіхами, розрізаною частинкою, робимо вверх.
Одні печенинки зробила менші, другі більші. Одні з горіхами, а інші з цукром та з корицею. Кому як подобається, можна тільки з маслом і з цукром. І ставлю в розігріту духовочку до випікання. 5-7 хвилиночок, і наше печення готове. Подивіться, які красиві вийшли печенинки. Всередині гарно пропеклося, хрумке, гарне таке. І дуже смачне. Получається таке багатошарове, слойоне печиво. Вертута. Якщо ж моє печиво сподобалося, поставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всього-всього доброго!